Так, зважив газончик, 4200 у нас тара. І сьогодні буду розвозити людям пшеницю. Як вияснилось, наша пшениця цікава. Люди готові купляти її для свого тваринництва. Ну а ми потихеньку можемо підторговувати. Да, газончик без гідропідсилювача керма, звісно, штука серйозна. Тренує біцепси, трицепси. <laughs> Бляха-муха, одною рукою не повернеш. Я працюю за двох, і тракторист, і водій. Так що така наша доля. Треба працювати. Зараз відвантажимо трошки пшенички, запущу свого дракона. І заодно про щось з вами поговоримо. Так, поїхали. О, оця техніка комфортніша навіть, ніж газон. Тут хоча б є гідропідсилювач. Хочеться поставити на газончик гідроусилитель, но ніяк руки не доходять. Все, красота. І поїхали. Спека неймовірна. Навіть зараз, після 6 вечора, за 30 температура в тіні. Коротше кажучи, духотінь. Не знаю, обіцяють на четвер якийсь дощик, але хто знає, обіцяють, обіцяють. Ну його не видно за горизонтом і близько. Кожен день все спекотніше і спекотніше. Кукурудза горить уже, навіть деяка згоріла, але нічого. Ми й не таке проходили, аби не гірше. <laughs> Так. Все, треба тону навантажити. А в ковшу десь 700 кг приблизно, якщо він не повний. І все. Все, що у нас залишилось. Може, тони 3, якщо й буде. Ну, наче нормально. Тут нормально. Так, колега, їду в рейс, <laughs> якщо це можна назвати рейсом. Опа! Краща робота в світі. Головне, сильно не розганятися. Ну і в общем, рухаємось. Не було б війни, вже б давно б, мабуть, поміняли на щось достойніше. Ну та. Ой, господи. Еле. Ні, далеко на ній не доїдеш, звісно. Хоча ми умудрялися раніше і за 170 кілометрів возити свій соняшник. Хто пам'ятає перві мої відоси, там ми на Власівку газоном возили, це, звісно, було трешово. Але нам вибору не було, не було виходу, ми возили і таким. Саме страшніше було вести в мороз, коли в нас радіатор потік, це було страшне. Це було страшне.
Але виходили з положення, бо так треба було. Так, а ну ж, як заїхав. Страшнувато. Але чітко. Так, зараз подивимося, що у нас там вийшло по вагі. 4 тони 200 у нас тара. Зараз перевіряємо. 5360. Ну, нормально. Тонна 160, в принципі, непогано. Я думаю, що 160 кг зайвими не будуть. Шабашимо на пшенички, бо <laughs> продаємо остатки, залишки для того, щоб не було в складу, щоб не розводити мошкару, і готуємося до основних жнив соняшника і кукурудзи. Так що рухаємось далі, підписуйтесь на канал, з нами цікаво. Колеги, я вам скажу, є певний позитивний момент, коли власник техніки або господарства сідає на свою техніку, яка б вона не була, і бачить нагальні проблеми. Я вже, наприклад, для себе роблю певні замітки, що потрібно купити декілька запчастин сюди, щоб воно було комфортніше, щоб гарно працювали поворотники, щоб гідравліка була на рульовому. Тому що це все не діло. Це капець, струс мозку можна отримати. Як вони отрегулювали? Мабуть, під себе. Ох і машиняка. Сотню йде. Дивіться, стрілочка аж лягла. Та ти що? Головне тепер притормажувати. <laughs> Щось датчик температури не робить. Незрозуміло. А робив. Ей, не хоче. Да, треба її ставити на ремонт. Бо з такою швидкістю їздить на машині — це серйозний виклик. У принципі, по відчуттях приблизно десь так 70 іду. <laughs> Але це по відчуттях. А фактично 30. Ну, що ви хотіли, дворова машина. Дальше сушки вона не їздить. А це прийшлось. Бізнес налажений у мене, да? А ну. Блін, а що ж воно? Та щас, о, та піде, піде, воно само відкривається. Так. Хліб. О, диви, якраз чітко лягло на купу. Все. Оп. Так. Колеги, прогресія в сільському господарстві така. Щоб 10 копійок заробити, треба гривню вкласти. Зараз їду дивитися на поле. У мене десь кукурудза там догорає від жари. Плюс 32, пів дев'ятого вечора. І найближчі 3 дні температура не спадатиме. Якось так. Рухаємось далі. В році плануємо зібрати рекордний врожай кукурудзи. Вже, думаю, наверно, треба ще один склад будувати. Та комбайна свого брати.
Бажано роторника, джондіра, бо такий з качанами не справиться. Колеги, як вам посуха в Полтавській області 2024? От вам і кукурудза, от вам і урожай, от вам і ціни на зерно. Що з неї вже буде? Цієї кукурудзи не буде рівним рахунком нічогісінько. Ну, благо те, що тут її небагато, можна сказати, може десь гектар-півтора, але все рівно це дуже сумний результат. Давайте дійдемо трохи далі, можливо, там трохи краще. Це страшне. Я таку кукурудзу пам'ятаю в дуже посушливий рік. В дуже. Та тут також не найкраща картина. Ось бачите. А навіть більше, гектарів 3, якщо я вже відійшов метрів 15 від краю, а вона і тут така самісінька, то що з неї буде? Що з неї буде? Пшениця, мабуть, більше вродила, ніж кукурудза. Оце така картина. Полтавська область, центр України. Щоб ніхто не казав, що в нас тут дощі заливають. Вони то й заливають, але коли посуха, то така, що і ворогу не забажаєш. Висушує все. От тут вона трохи рідкіша, тут начебто не так стресує, а там далі то зовсім біда. Так що, колектив, думаємо над тим, щоб зменшити ФАО, думаємо над тим, щоб зменшувати густоту стояння наших рослин, тому що перспективи будуть складні, особливо з цією культурою. Так що цей рік ще якось, я думаю, постресуємо, а наступні роки будемо вже щось міняти, тому що це дуже непросто дивитися, коли потенціал культури втрачається прямо моментально. І навіть по два качани заклала, в неї чудова компенсаторна здатність. Все ж таки гібрид чудовий. Хоч і український, ну питань до нього немає. В цьому році, мабуть, у нашому регіоні буде проблема із урожайністю кукурудзи. Так що все-таки, ну, що буде, те буде. Вже ж, знаєте, слова тут не допоможуть, просто спостерігати ситуацію і готуватися до жнив, які б вони не були. Ми вже таке колись проходили, для нас це не вперше. Пам'ятаю рік, коли кукурудза вродила менше 3 тонн з гектара, а для нас точка беззбитковості, ну, як мінімум 8 тонн. В середньому від 10 тонн ми отримуємо і прибуток, і, в принципі, тримаємося на плаву. По сьогоднішніх цінах на зерно, по сьогоднішній логістиці, то від 8 тонн, можна впевнено сказати, точка беззбитковості.
Про що це говорить? Говорить це про те, що дедалі складніше стає заробляти на цій культурі, і вже так думки підкрадуються, що повинні переходити на інші, на більш витривалі, на посухостійкі, такі як соняшник, ріпак, гірчиця, можливо навіть озимі ячмені та пшениці більше сіять потрібно для того, щоб вони встигали проходити всю вегетацію і ми могли отримувати якусь економіку. Оце таке, колеги. Ну, в будь-якому випадку не засмучуємося, не опускаємо руки, рухаємось далі. Головна думка про цю кукурудзу: що за 3 тисячі гривень, що за 6 тисяч гривень, згорає вона однаково. Так що, колеги, не показник, який ви посівмат сієте. Якщо немає вологи, немає дощів, то результат буде очевидний. А так потенціал нашої кукурудзи 3972 української доволі чудовий, високий. Подобається вона мені, і качан гарний, і 18 рядів, подекуди й 20 рядів зерна в качані. Я думаю, що це говорить саме за себе. Тут трошки зріджена вона в нас вийшла, так як ми її сіяли, якщо не помиляюся, 10 квітня. Тут конкретно на цьому полі. І вона в нас підмерзла. Підмерзла, отримали трошки рідшу схожість. Ну, зато, бачите, можливо, це так і повинно було бути, щоб побачити її реальний потенціал. Ось дивіться, качан навіть вже аж через верх лізе. Так що нема різниці. Що за 3, що за 5, що за 10 тисяч посівна. Результат залежить від погоди. А потенціал чудовий. Так що можу рекомендувати. На собі провірив, кукурудза така, як треба. Ще б їй дощику, хоча б міліметрів 20. Та навіть 10 міліметрів для неї було б вже лімітуючим. А то скільки ж вона тої роси буде пити? Дивіться, який качан тут де зріджено. Та ну ти що. Красота. Подобається. Подобається. Так що, колеги, що я зробив правильно, що неправильно, <laughs> пишіть, коментуйте, буду радий почитати ваші коментарі. Ну і звісно, що всім побажаю гарних врожаїв, гарних цін і все буде Україна. До зустрічі!